Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Деньок сьогодні видався доволі такий не дуже камільфо, дуже багато негативної інформації. Ну, але на вечір, бляха, знайшов хвилинку, зайшов туди, де мені найкраще, тобто там, де мене розуміють. Тобто хтось обзиває людину свинею, але реально я вам скажу, мабуть, свині вони кращі за деяких людей. І вирішив трішечки дати відповіді на деякі запитання. Недавно ми знімали відео по тому грьобаному кабану 200 кг по 55 гривень. Я, друзі, нікого не повчаю, нікого не навчаю. І дякую тим, хто мені там побажали вдачі, що там реалізовувати будеш сам. Ну, люди, можливо, одне відео побачили, яке рекомендувалося, його більше подивилися, і люди не знають історії моєї. Так що для тих, хто це пише, я цим займаюся вже дуже-дуже давно. І з першої свині, яку я годував для себе, я розпочав реалізацію між своїми знайомими і друзями. І я зовсім не місцевий, мене ніхто тут не знав. Так що, дякуючи Богу, все в мене нормально, проблем немає. А по поводу того, що в мене все так кепсько, і я став волонтером, і тепер у мене все хорошо, да я як жив до війни, доволі все в мене було набагато краще, ніж на сьогоднішній день. І хто хоче поміряти мої сандалі, то можете їх приміряти. Чомусь не більше є людей, які допомагають захисникам і організовують якісь збори, хоч вони мають таку можливість. І коли їх запитують, можливо, відкриєте якийсь збір для підтримки Збройних сил України, а вони кажуть, да навіщо воно мені треба? Це такий срач, це така, та ну його нафіг, це така грязь, наче ото в Верховній Раді. Так що, друзяки, ой, чешіть ногу об дорогу, що я вам можу сказати? Зранку встаєш і в тебе куча негативної інформації, там щось зробили, хлопці попросили поставити головку, забрали машину розібрану, зробили голову, купили компенсатор, зібрали, стукає колінвал. Ну, що я можу вам сказати? Ну, отак. І що ти будеш робити далі? Далі шукаєш виходу. А такого хламу на сьогоднішній день я навіть вже не можу порахувати, скільки в нас їх стоїть. У нас їх 7 штук стоїть у продкомплексі. От, у Ромчика і Оксани. 3 штуки у Вадима Волошина стоїть, це вже 10. Одна дяді Петі Штурхаля на поварці, це вже 11. І в дворі я вже навіть там, я не знаю, там Вольво стоїть, Kia Sorento стоїть, ще якась херня китайська стоїть. Тобто трохи машин є. Так що, друзяки, у вас є така можливість поміряти ці тапочки і рухатися, і розуміти, що ці машини, які приходять із лінії зіткнення, оттуда, де вони їздять, вони їздять до того моменту, поки машина не стане і вже до нас звертаються, коли вже кепська, кепська ситуація. Так що я звертаюся до своїх глядачів підтримувати себе, і я дякую мене підтримати в цьому плані, що я організував. І я дякую за довіру, за підтримку, і ті люди, які зі мною, вони контролюють мою ситуацію. Сьогодні, що ми зробили, те, що я зафіксував і ще не виставляв на новій пошті, це відправили в 31-й окремий батальйон безпілотних систем 2 акумулятора на грузовий автомобіль. А також оплатили 3 ремонти форсунок На Pajero вагон третій, на Pajero вагон другий і на X-Trail дві штуки, тільки дві форсунки, ремонт обійшовся 9600 гривнями. Це з тим, що типу, зробили знижку для волонтера. Хоч перед цим було 8 тисяч типу, за ремонт, а коли розраховується, то вийшло так. Ну, то вже 13 питання. Просираю ваші бабки, ви маєте можливість так само збирати і розподіляти, і робити. Неблагодарне діло ремонт автомобілів, але по-іншому ніяк. І як казала мені одна людина, ніхто ніколи цього не зацінить, тому що буває, деякі хлопці там звертаються, я кажу, я не можу, а мені говорять, а в чому проблема? А проблема в тому, що купа, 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 отак наперед уже людей там не то, що ти обіцяв, ти просто обнадьожив, що можливо підтримаєш, і люди до тебе знову, знову, знову телефонують, і там по якихось бочках, і там по якомусь цьому, і по автомобілям, і по ремонтам, і т.д. і т.п. А ти просто реально не витягуєш. Ну а по поводу того, що там мені одна людина написала, хотіла мене замовити там сало, і я пишу, що ну ми не можемо це зробити, тим паче того кабана вже давним-давно немає, що ми знімали на відео з таким салом. По-третє, в нас люди пишуться наперед. Я дякую моїй клієнтській базі, вона в мене була ще до Ютуба, а людина тоді мені пише: то забери свої відео із Ютуба і Фейсбука, свою рекламу. По-перше, у мене ніколи не було реклами, ніколи не говорив і ніколи не залишав у себе під відео номер для реалізації тої чи іншої продукції. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робив я собі рекламу. А якби навіть і робив, то я рахую, що це моє право, це моя платформа, але вона мені не потрібна, тому що кількість у нас товара невелика, тому що переробляємо тільки поки своє, те, що маємо, і не ставимо ставки як заробіток. Ну, рибу ще купуємо. Так що я дякую за довіру, за підтримку. Напишіть коментар. Просто реально накипіло, наболіло, в душі такий срач, не знаєш, в яку сторону бігти. Ще в самому ось в кінці вечора. Сьогодні також хлопці пригнали, одні пригнали лафету, одні забрали лафету, знову поїхали. Тобто цілий день в двіжняках, і хто тяне, того поганяють. Так що не знаю, про що навіть говорити, просто хочу подякувати вам в першу чергу тим людям, які мене підтримують за довіру. Не забувайте писати коментарі, ставити лайкосики. Хто не підписався, підпишіться на канал, це дуже важливо, це продвигає наш канал. І не забувайте в суботу приєднуватися до нас на прямі ефіри. А свинарство для мене це було в першу чергу платформа вийти на YouTube і показати людям, що я так само із нічого, і так само думав, як усі, там по відгодівлі, поламав свої стереотипи, почав ділитися з багатьма людьми. І, дякуючи Богу, багато людей змінили своє ставлення. А по поводу того, щоб не здавати живою вагою, коли людина тримає там пару-тройку поросят, Спробуйте зарізати для себе, переробити, предложити своїм знайомим і друзям перед тим, як будете, наприклад, різати. Ви ж знаєте, коли ви будете різати. Предложіть, і може хтось у вас купить. І таким чином набийте свою клієнтську базу. У нас з цим проблем немає. Я ще раз говорив, можливо, хтось із моїх підписників займається такою справою, хоче щось поміняти в своєму житті. Маєте можливість засняти відео, і я виставлю в себе на каналі. І якщо ви будете робити не хуже мене, то оставлю ваші дані, хай люди до вас телефонують, тому що тільки в об'єднанні ми маємо можливість дійти до тої чи до іншої мети і знайти собі подібних. Так що ніхто не відміняв. Отакий у нас вечір, на вулиці вже темно-темно, знімаю, зараз виставлю цей відосик, тому що привик виставляти, деякі люди там дивляться мене як серіал. Що ж там родина Шелудьків, сьогодні дівчата також займалися, там робила Леся Петрівна ковбаски гриль, начиняла ковбасу, так що трошки працювала. От, ну як трошки, зранку до вечора працюємо для того, щоб і все це діло ти не знімаєш на відоси. Також покастрували сьогодні поросят. Приїхав до мене товариш Сергій Миколаївич, допоміг покаструвати, тому що поки туди-сюди навіть немає можливості кинути якоря, щоб щось зробити толком вдома, тому що є купа, купа, купа різних моментів запитань. Ну, а по тих, хто там переживають по моїм свиням, то свині в мене є, були і будуть. І я думаю, що завтра в нас також буде свіжина таранчук. Придбав я собі два нових ножика, завтра покажу, протестуємо. Завтра одна свинка з цієї клітки піде. Тобто у нас ще є дві свинки в цій клітці. Ну, а потім вже перейдемо до цієї клітки. Можливо, таких потужних вже не буде, ну, але потім підтягнуть. Але вже є кого зарізати, воно один кабанчик, другий все є. Тобто одна свиня в неділю це не так то багато. Раніше ми різали трошечки більше в середньому, тому що різали на переробку. Ну, а зараз також буває, там ріжемо на переробку і вже вибираємо від замовлення більшу брати чи меншу. Звісно, коли ти ріжеш отакі дебелі свині, як оті, набагато веселіше, але з точки зору відгодівлі вони вже не такі рентабельні. А годувати, та годуйте, друзі, як хочете. Ми просто ділимося інформацією, можливо, хтось хоче трішечки змінити своє життя. І я вже говорив, кожна людина і кожна господиня варить борщ по-своєму. Тобто, і хтось там варить по-іншому, хтось каже, ай, херня якась. Ну, по-перше, щоб казати, що це херня, то треба вже, можна спробувати. Так що так само по смалінню. Кожна людина смала так, як хоче, я нікого не повчаю, я просто ділюся своїми спостереженнями. Чому я розпочав смалити сало з мішковиною? Тому що колись у мене була проблема, коли я розпочав з реалізацією сала. І коли я просто спомнив цей момент. Ми пробували із соломою смалити, і ячною, і пшеничною, і гороховою. Тобто пробували. Якщо хтось хоче знайти солому, її можна знайти, вона є. Але потім спробували мішком, положили по шматочку сала в кожне замовлення, і люди написали, а чи буде таке сало? І воно в нас зайшло. То навіщо я буду робити там по-іншому, якщо в мене це користується спросом, і воно вже як візитна картка Шелудьківської. Я дякую Полтавському регіону і Сумському, що я там працював, це все діло побачив, хоч людина пише, живу в Полтаві, ніколи в житті такого не бачила. Ну, дивіться трішки далі, чим за свого носа і за свій забор. І беріть трошки, можливо, якусь інформацію із інших людей. Не знаю, просто такий стан зараз, просто всередині все кипить, особливо коли там пишуть, що ти одівся як морський котик, приодівся, там перчатки в мене без пальців. От, хлопці мені дали, в мене просто мерзнуть руки і ноги, постійно холодні. І коли відео знімаєш, просто рука заклякає, і вони мені з пальцями подарували. Так само та курточка, та ті штани, тобі ж подарили хлопці, ношу, мені приємно. Ну, комусь це все мішає. Я думаю, в першу чергу людина повинна бути людиною. От, оці всі дебільні питання, я розумію, що вони для того, щоб там мене там розбарабанити, ну, але то вже 13-те питання. Просто хочеться вибалакатися, і мені інколи хочеться просто поговорити. Це не то, що я там реагую на погані коментарі, і люди там мене переживають, за мене там бережуть, там Серега, да не звертаю уваги. Я просто вибалакався, мені стало легше, і я працюю далі. І завтра буде день, і знову будуть ремонти, і знову буде Таранчук, і будуть знову дзвінки від хлопців, і не тільки від хлопців, дзвонять і доньки військовослужбовців, і дружини, і допомогти у зборі, і допомогти якось разом організувати збір, і просто посовітуватися. Так що, ну, а тим, кому мішає чи забрати відео з Ютубу по поводу моєї реклами, моєї продукції, в мене була не реклама, а мотивація для тих людей, які живуть в селі. Можливо, хтось також хоче, а є такі, я дякую людям, пробують, получається. Так що, кому потрібно, беріть інформацію, кому потрібно, беріть мотивацію. А в мене на першому місці на сьогоднішній день підтримка захисників, підтримка наших хлопців, тому що багато людей трошки позасинали, коли ситуація стає набагато критичніша. І, як казала одна людина, прийде час, ти згоден будеш віддати останнє, да не буде кому. То дав би Бог, щоб той час не настав, тому що великі-великі спільноти волонтерів працюють, так що приєднуйтеся до людей, організовуйте команди, підтримуйте наших захисників, і тільки в об'єднанні ми дійдемо до тої чи до іншої мети. А по свинарству, по продажі, то все фігня. Так що То все ерунда. Так що я дякую вам за підтримку, за довіру. Відосик про все і не пройшов. Так що свинарем я був, свинарем я і залишусь, бо там вже купа різного мотлуху, навіть не розуміють. Ну, кожна людина судить по собі. Тобто я рахую так, як я сьогодні з поліцейським балакаю, кажу, за що встановили людину? Він каже, ну, по-перше, вилучення прав у нього, їх немає. По-друге, там випиває за кермом. А я кажу, як так? Як? А, ну, тому що я ж не п'ю і думаю, що всі їздять тверезі за кермом. Тобто кожна людина судить по собі. Судіть, да не судимі будете. Якщо та людина, та їх купа тут в Березані говорить, що я став волонтером, щоб збагатитися, вставайте, міряйте мої тапки і збагачуйтеся. А я вам скажу одне: чухайте, сука, ногу об дорогу. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.